Так, щоб злі язики не говорили, що мій Штик не купаний. Він тільки що помитий, витертий, мокрий і щасливий. Так. Ось, в радості повні штанішки. Угу. Ай-яй, чистий хлопець. Ну, був, по крайней мере, пару хвилинок назад. Так. А тут ми исполняем всяку фігню. Угу. Угу. Що ще покажеш, розкажеш? Повзи, Штик, повзи, повзи. Штик, повзи, повзи. Повзи, повзи. Та не йди, а повзи, кажу. Добре. Той дикий пес дресировкам не піддається. От така фігня.